Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні в нас е, в обзорі такий от автомобіль. Е, Це Volkswagen I D чотири, е, комплектація Pure Plus. Додатково на цей автомобіль було поставлено двадцяті диски замість дев'ятнадцяти і поставлений е, люк, який відкривається. В базовій комплектації воно йде просто панорамна е, криша, яка не відкривається, просто панорама. Авто досить класне. Ми, е, сам замовник е, попросив е, цей автомобіль доставити до нього в місто. Він знаходиться не в Києві. Е, Ми проїхали десь в районі там двохсот п'ятдесяти кілометрів. Зараз е, зупинилися на каву. Е, По емоціям, ну, я не перший раз їжджу на цьому автомобілі, але кожен раз, коли я сідаю за це авто, я получаю дуже класні емоції. Е, порівняно з Теслою, цей автомобіль якби по динамі-, не по динаміки, по шумоізоляції, по пластику він набагато кращий, як на мою думку. Е, ко-, досить популярний колір — це білий. Е, ну, білий і сірий. В основному, якби, більш всього замовляють білий або сілий, сірий колір. Е, все дуже класно. Е, всі, хто бажає замовити даний автомобіль, е, звертайтеся в Директ. І ще хочу додати, що це за всю історію нашого автопригона цей автомобіль з моменту покупки до моменту того, як ми віддаємо його замовнику, е, був доставлений за два місяці. Це взагалі за всю історію. Е, я маю на увазі не до війни, тому що ми привозили їх до війни, бо до війни вони приїжджали, ну, десь в районі двох місяців. Після вій-, війни сроки вони з-, від трьох до чотирьох місяців, вони варіюються. А даний автомобіль приїхав за два місяці. Е, всім гарного дня, хто хоче замовити в Директ.